Представники Узбецької ер ес ер отримували ордени та звання за нові досягнення бавовняної індустрії. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році встановили рекорд зі збору бавовни. За рік зібрали чотири мільйони тонн білого золота. Ашраф Рашидов обіцяв Брежнєву: ми дамо країні скоро п'ять мільйонів тонн. На що Леонід Ілліч висунув зустрічну пропозицію: а може шість мільйонів? третього лютого тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Рашидов ставить перед республікою нове завдання – вийти на новий рубіж зі збору в п'ять мільйонів тонн, а до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року збирати по шість мільйонів тонн. Він прекрасно усвідомлював, що Узбекистан стільки не збере. Проте, вже в тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році Узбекистан подає звіт, що завдання, поставлені партією, виконуються. Судячи з паперових звітів, республіка виробляє бавовни все більше і більше. У Кремлі Рашидова знову нагороджують за успіхи. Хоча всі чудово розуміли, що таку кількість бавовни Узбекистан дати просто не може. Що ж робили, щоб перевиконати план? Просто приписували тонни бавовни на папері, насправді якої не було. Секретарі обкомів, колгоспники і всі, хто мав відношення до виробництва бавовни, фабрикували звітність. Ахмаджон Адил збільшив норму виробітку годин для колгоспників. Для знесилених людей це не пройшло дарма. Почала зростати смертність. На роботу почали виганяти жінок. Зростала кількість викиднів і передчасних пологів. Поняття «жіноче здоров'я» для Узбекистану було порожнім звуком. Так бавовна стала не багатством Узбекистану, а його прокляттям. До всіх значущих свят в ес ер ес ер існували норми підвищених зобов'язань. Працювати було неможливо, а виконувати норму було необхідно. Тоді збирачі бавовни почали підкладати камені в мішки, щоб ваги було більше. Спочатку приписки робить бригадир, потім приписує голова колгоспу, потім приписує керівник області. Узбекистан отримує величезні гроші за бавовну, в тому числі і за приписані тонни. Вони розходяться по кишеням місцевих чиновників. Звичайно, потрібно приховувати той факт, що потрібної кількості бавовни немає. Починається усушка бавовни, його утруска, трапляються регулярні пожежі на заводах. Народилася система, в якій були зав'язані всі – і збирачі бавовни, і бригадир, і голови колгоспів, і голови районів. Пізніше встановили, що директору заводу, який прийняв неіснуючу сировину, давали хабар десять тисяч рублів за один порожній вагон.
Шараф Рашидов в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році отримає звання Героя соціалістичної праці. В цей час республіка впевнено вийшла з чотирьох мільйонів тонн на п'ять з половиною. Але після смерті Брежнєва бавовняна справа набрала обертів. Кожен день на допит викликали сотні людей. В Узбекистані почалася паніка. За грати садили найшанованіших і недоторканих людей. За п'ять років приписали п'ять мільйонів тонн бавовни. З держбюджету виплатили три мільярди рублів, з яких один і чотири мільярди було фактично вкрадено. Андропов особисто контролював цю справу. Слідчі переглянули величезну кількість справ і допитали п'ятдесят шість тисяч осіб. СІЗО було переповнене і всі заарештовані частково визнавали вину. Так, хабар отримав, але дав її іншому, і так по колу. За час роботи оперативної групи Гдляна і Іванова з собою покінчили шістнадцять осіб. У в'язниці опинилися сотні невинних людей. У вісімдесят дев'ятому році в літературній газеті вийде стаття Ольги Чайковської «Міф», в якій журналістка розповіла про страшні методи групи Гдляна Іванова. У в'язницю сіли двадцять сім тисяч людей. Сіла вся партійна гвардія, дванадцять перших секретарів обкомів, шість секретарів Ц К Узбекистану, голова президії Верховної Ради і голова уряду, всі заступники, генерали міліції. Широко поширилася смертна кара. Розстріляли міністра промисловості Усманова. двадцять п'ятого грудня дев'яносто першого року, тобто за день до юридичного закріплення припинення існування С Р С Р, президент Узбекистану Карімов помилував всіх засуджених за узбекську справу, які відбували покарання на території республіки. І зараз у Узбекистані ту історію оцінюють так. В кінці вісімдесятих років було сфабриковано справу, що принесло приниження національній гордості узбекського народу.